Есть? Чуть-чуть еще.
Ця котельня вже близько тридцяти років опалює частину Новокодацького району. одинадцять багатоповерхівок та два навчальні заклади – технікум і гімназію. Аби взимку люди були з теплом, працівники замінюють труби та ремонтують котел.
Було зроблено заміна трубної частини котла. До початку опалювального сезону будуть виконані. Будинки будуть з теплом.
Така модернізація дозволить взимку зекономити споживання газу та електроносіїв, кажуть комунальники. Приведуть до ладу обладнання і інших котелен. Найбільший постачальник тепла в Дніпрі – ка пе «Теплоенерго». Вони опалюють понад вісімдесят відсотків міста. На підприємстві капітально відремонтують котли, замінять п'ятдесят кілометрів теплових мереж, відновлять ізоляцію та встановлять п'ятдесят енергозаощадних насосів. Встигнути мають до першого жовтня. До цього часу планують підготувати котельні і в області.
На сьогоднішній день готово сімдесят п'ять відсотків об'єктів до початку опалювального сезону. Розпочинаючи з першого жовтня, область буде технічно повністю готова до пуску теплоносія.
Дніпропетровщина – область прифронтова. Попри обстріли, комунальники продовжують працювати. Аварійні бригади наразі оперативно усувають наслідки прильотів по критичній інфраструктурі. Взимку ж працюватимуть у посиленому режимі. Першочергово готують житловий фонд, школи і лікарні. Та головне питання – зробити все можливе, аби мешканці усіх куточків Дніпропетровщини, що під постійними обстрілами, були з теплом.
Свого часу міста в нашій області пішли по шляху альтернативної енергії теплової. Так, і місто Нікополь на сьогоднішній день воно повністю не користується централізованим опаленням. Стосовно міста Марганець, знову ж таки, ми говоримо про обстріли. Стосовно Зеленодольської громади ми так само маємо говорити про обстріли, але систему, незважаючи ні на що, ми готуємо.
Готують і електромережі до можливого перенавантаження, адже взимку багато хто буде опалювати оселі обігрівачами.
Порядка ста шестидесяти объектов мы планируем модернизировать, да, и около двухсот километров линий. Мы планируем, что зиму мы пройдем с минимальной аварийностью, насколько это возможно в существующей ситуации.
А от тарифи на тепло для українців цього опалювального сезону не підвищуватимуть. У травні Кабмін ухвалив законопроект, який передбачає мораторій на підвищення цін на природний газ. Тож платитимемо за тепло, як і минулого року. Олена Комишина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.